Усім привіт! А, якщо ми з кимось не знайомі, я думаю, що ми вже з усіма знайомі, то мене звати Марія Войтович, і я сьогодні маю двадцять п'ять хвилин для вас, щоб розкрити тему зоозахисту під час війни, з якими ми стикаємося викликами, які маємо перспективи і взагалі, що ми можемо далі з усім цим робити. Я дотична до зоозахисної сфери в Україні вже чотири роки, і весь цей час я є активісткою відкритих кліток. Це міжнародна зоозахисна організація, яка займається питанням фермерських тварин, темою якою мало хто займається взагалі в Україні. Якщо дуже коротко, то місією відкритих кліток є зменшення страждань тварин на усіх рівнях. І в ідеалі, щоб шляхом системних змін кількість тварин, які вбиваються на фермах, поступово зросла до максимального мінімуму, а бажано взагалі до нуля. Я розумію, що тут більшість людей пов'язані з зоозахистом. Так, можете там підняти руки, відреагувати, хто колись займався зоозахистом або дотичні. Да. А якщо не займалися зоозахистом, то це люди, які були на рослинному харчуванні або досі є веганами чи веганками. І тому, я думаю, ми тут всі зійдемось на одному факті, з якого я далі буду будувати все, що, все, що я вам розкажу. Можна наступний слайд. Це те, що вбивати тварин не ок. Е, насправді досить, досить, якщо ми зійдемо тільки на цьому твердженні, а які ви там будете підставляти аргументи, е, неважливо. Ви можете не їсти тварин з етичних міркувань, е, думати, що там, це шкодить планеті, так це і є, або те, що це шкідливо для здоров'я. Головне, щоб ми всі зійшлися на цьому. Так, і з двадцять четвертого лютого в Україні абсолютно всі сфери змінилися, але коли ми говоримо про зоозахист, тут є два боки. З одного боку, зоозахист змінився кардинально, з іншого боку, не змінилось абсолютно нічого. Можна наступний слайд? Ні, ще попередній. Це те, що тварини страждають, єдине, що тепер вони страждають ще більше, ніж це було раніше. А тепер отой з фокус-темами. Щодо двадцять четвертого лютого, що і зараз активісти і активістки задіяні в зоозахист або, ну, взагалі будь-які зоозахисні організації, локальні чи міжнародні, працювали з кількома темами. Це могло бути жорстоке поводження з тваринами, тема безпритульних тварин, дикі тварини в неволі, тобто ті, які в цирках і зоопарках знаходяться, або взагалі дикі тварини. А також тестування на тваринах, хутрова промисловість, і як там, в школі завдання з зірочкою – це промислове тваринництво. Чому із зірочкою? А, наступний слайд.
Тому що в Україні двісті п'ять мільйонів тварин утримуються на хуторових, о, не на хуторових, на звичайних фермах. Це фермер, фермерські тварини. Можна наступний слайд. Це статистика з Держстату України на перше лютого дві тисячі двадцять другого року. Це найновіші дані, ще новіших немає, на жаль, зрозуміло, з яких причин. І тут можна побачити, що сто дев'яносто п'ять мільйонів припадає на свійську птицю, це дев'яносто п'ять відсотків від усієї кількості. І значно менше це велика рогата худоба, це десь два і сім мільйони, свині п'ять і п'ять мільйонів, і вівці та кози це близько одного мільйона. Тобто, коли ми говоримо про фермерських тварин, то ми оперуємо мільйонами. Якщо ми візьмемо до уваги там безпритульних тварин, тварин-компаньйонів, це будуть десь, ну, десятки тисяч. Я потім до цього повернуся. А коли ми говоримо про хуторових тварин, це до мільйона. Це десь дев'ятсот тисяч в Україні тварин, які утримуються на фермах. Та сама ситуація з дикими тваринами в неволі і з тваринами, які піддаються тестуванню. Можна наступний слайд? Тому до усіх інших фокус-тем, які я назвала, можна додати з двадцять четвертого лютого ще одну тему – це війна і як вона впливає на цих тварин. І коли я далі буду говорити про тварин, як на них вплинула війна, то я в основному матиму на увазі саме фермерських тварин, тому що якщо перенесемо це на людей, коли в якійсь країні, неважливо, якій відбувається війна, страждають найбільше найбідніші. Так само і з тваринами страждають ті, хто і так страждали більше, і хто і так були в найпоганішому стані. Тому тепер тварини помирають через обстріли, забруднення середовища, голод, і це коли тварин залишають на призволяще, наприклад, тварин-компаньйонів або навіть на фермах, на фермах, коли штатські працівники не можуть добратися до ферми, і вони, тварини, тобто, помирають від голоду, спраги або поганих санітарних умов. Ем, можна далі? Взагалі дуже складно прогнозувати, скільки тварин померло за час з двадцять четвертого лютого, і, напевно, ми ніколи не будемо знати точну цифру. Перші спроби зробили саме відкриті клітки, це всередині квітня двадцять другого року наша команда провела опитування, на той час найперше і наймасштабніше ферми, наскільки вони постраждали від війни, і була складена ось така мапа. Тут на цій мапі можна побачити, що найбільше постраждали саме ферми в областях, де велися активні бойові дії або які були окуповані. То це Харківська область, Південні області, Київська, Чернігівська, ну і от на, на заході України вже значно менше. І тоді нам вдалося з'ясувати, що сільське господарство скоротилось на п'ятнадцять відсотків, ще на тридцять відсотків скоротилось Скоротився експорт продукції, в основному через те, що були закриті порти. І двісті ферм постраждало. Можна наступний слайд. І потім до е, такого перепису вже долучилась держава і Міністерство аграрної політики та продовольства разом з Київським економічним інститутом е, провели свій аналіз, своє дослідження, і вони з'ясували, що е, загинуло шість мільйонів тварин, це на фермах. А загалом збитки сільського господарства склали чотири мільярди. І тут найпечальніше, але й найцікавіше те, що з цих шести мільйонів тварин чотири мільйони припадають на Чорнобаївську птахофабрику. Я думаю, що ви чули цю історію, коли чотири мільйони курей загинуло через те, що росіяни обстріляли місцеву електростанцію. Вона почала, почала працювати, перестала працювати, і була виведена систем, з ладу система автоматичної подачі корму і води, і ці тварини померли від голоду і від спраги. Така ж сама ситуація була в інших областях. Ми чули ці жахливі історії про спалені конюшні, спалені ферми, тварини, які загинули від того, що там в них влучили снаряди, або тварини, які померли від голоду. І таких історій дуже багато. Ем, ну, з таких теж найгучніших, наймедійніших, це коли в Гостомелі була ем, спалена конюшня і ем, кілька десятків коней згоріли заживо. <clears throat> Так. Значно, о, <laughs> Аля мене розуміє, значно гірша ситуація на областях, в областях, які окуповані, і ми швидше за все ніколи не дізнаємося, що там відбувається, але ми можемо передбачити, що тварини там так само помирають від голоду, від того, що працівники не можуть туди дістатись, від того, що немає достатньо кормів, недостатня ветеринарна підтримка і тому подібне. Перейдемо до іншого, іншого пункту, це тварини-компаньйони. До двадцять другого року взагалі не було відомо, що в Україні відбувається з безпритульними тваринами, тому що в нас не існувало ніякого реєстру. Але в січні ініціатива Save Pets of Ukraine провела перепис притулків в Україні. І вони з'ясували, що в нас є п'ятсот десять притулків для тварин, в тому числі стерилізаційних центрів. І з цих, і в цих п'ятисот десяти притулках утримується двадцять вісім тисяч собак безпритульних і близько двадцяти тисяч котів. І до того ж вони з'ясували, що кількість безпритульних тварин значно зросла. Це від ста відсотків біля фронту, шістдесят відсотків в прифронтових областях і на двадцять-тридцять відсотків в тилових регіонах.
Е, так, і е, наступний пункт, можна слайд? Це м, те, що стосується диких тварин. Я думаю, ви чули всі слово екоцид, він часто на вустах, особливо після саміту країн Великої Двадцятки, де Володимир Зеленський заявив, що в Україні Росія влаштувала екоцид. Екоцид стосується, стосується ситуації, коли відбувається зумисне знищення ем, екологічних середовищ, екосередовищ. Це стосується і забруднення води, повітря, ґрунтових вод, знищення лісів і тому подібного. І найгучніший тут випадок – це коли загинуло п'ятдесят тисяч дельфінів у Чорному морі. Насправді з них лише п'ять відсотків викинули на, викинулись на узбережжя, але світові дослідження кажуть, що п'ять відсотків викидається, всі інші залишають, залишаються помирати в морі. І це відбувається тому, що військові кораблі, як наземні, так і е, під, підводні, так і надводні, вони використовують сонари. Е, це прилади, які глушать навігаційні системи дельфінів, вони, по суті, стають сліпими і глухими, вони не можуть орієнтуватися і від цього помирають. А також із гучних випадків це коли Київщина була під обстрілами, частково окупована, і у Фастівському районі, в селищі Ясногородка, там знаходився, ну і досі знаходиться сімейний екопарк, де отримували пеліканів, пеліканів, лам і таких інших екзотичних тварин, близько двохсот. Із них третина загинула, це влітку дві тисячі двадцять другого року. І здавалося, що у нас війна, тварини страждають, тварини помирають в жахливих кількостях, і це має призвести до того, що наша держава і наші законотворці, законодавці мають сприяти тому, щоб захищати навколишнє середовище і змінювати законодавство в бік до регулювання захисту особливо вразливих тварин. І тут стосується не лише таких там диких тварин, не лише безпритульних тварин, котів, собак, але, звісно, що і фермерських тварин. Але все відбувається навпаки. Можна наступний слайд? Як ви знаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала угоду про асоціацію Є С. І ця угода не лише означала, що колись в перспективі ми маємо вступити до Європейського Союзу, а й те, що Ми, як Україна, маємо привести у відповідність наше правове поле, поле до умов і рамок Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз має величезний блок законодавчих актів, яких, які стосуються багатьох сфер. І ми ці законодавчі акти маємо імплементувати в своє законодавство. І потім е, пояснити і довести Європейському Союзу, що наші закони, вони відповідають європейським. Але е, насправді все відбувається дуже повільно. У нас можна наступний слайд? Європейський Союз має кілька директив, які стосуються захисту тварин і захисту, зокрема, сільськогосподарських тварин. От тут багато даних і багато слів, це не обов'язково запам'ятовувати. Головне знати, що ці директиви є і вони регламентують абсолютно все. Наприклад, ось ця перша директива від дев'яносто восьмого року із доповненням від дві тисячі десятого року, вона має багато положень про те, як саме мають утримуватись фермерські тварини. Там є навіть все до того, навіть до того, що мають бути облаштовані пандуси для тварин з антислизьким покриттям, щоб тварини, коли проходили по будівлях ферми, не падали і не завдавали собі шкоди. Ну, також директиви, які стосуються там, тестування на тваринах і використання їх в експериментах, і транспортування, перевезення і багато всього іншого. Можна наступний слайд? І Україна е, мала до дві тисячі двадцять другого часу е, багато років, щоб почати е, упорядковувати наше законодавство. Е, але другого лютого е, був опублікований документ, який має довгу назву «Аналітичний звіт, що доповнює висновки Єврокомісії щодо заявки України на вступ до, вступ до Євросоюзу». Це великий документ на шістдесят сім сторінок, дуже цікаво його читати. І він аналізує, наскільки законодавство України змогло наблизитись до законодавства Європейського Союзу. Все, що вам треба знати, це те, що там тридцять два блоки, багато законів, це блоки про верховенство права, там, торгівлю, мита, вільний ринок, освіту, науку, технології, багато іншого. Те, що нас цікавить, це от пункт довкілля та зміни клімату, аграрна галузь та сільський розвиток, харчова безпека, ветеринарія та фітосанітарні умови. Ну і ще можна взяти рибальство. Кожна з цих сфер, з тридцяти двох, оцінюють за п'ятибальною шкалою. І потім Формується загальний бал України. Україна з ста шістдесяти можливих балів набрала шістдесят дев'ять, це менше, ніж Молдова та Грузія. Ні, не менше, ніж Молдова, навіть, так, більше, але менше, ніж всі наступні країни. А Молдова та Грузія – це країни, які одночасно з нами оцінюються. Але наш загальний бал – це дві цілих шістнадцять відсотка, ну, середній, умовно кажучи. І з пункту довкілля та зміни клімату ми отримали всього лише один бал, це дуже і дуже незадовільно. Там великий аналіз, от якщо дуже коротко підсумувати висновок по цьому розділу, то Єврокомісія пише, що Україна зобов'язалась до дві тисячі шістдесятого року стати carbon neutral, залишати нульовий вуглецевий слід, тобто викидати в атмосферу менше парникових газів, ніж, да, ніж, ніж вона виробляє. Ну, ну, тобто наші зелені насадження мають компенсовувати кількість парникових газів, які ми викидаємо. Але тут найцікавіше в тому, що у нас з того часу, з моменту підписання Паризької угоди, яка передбачала цей пункт, не було розроблено жодної національної стратегії, як саме ми будемо це впроваджувати. Ну і досі її немає. Наступний пункт харчова безпека, ветеринарія та фітосанітарні умови у нас досить непогано, здається. У нас є три бали. Але ми отримали три бали лише за рахунок того, що це розділ, який включає кілька пунктів, їх загалом п'ять. І, грубо кажучи, з харчової безпеки ми отримали п'ять, з фітосанітарних умов теж чотири-п'ять, ну і ветеринарія у нас на мінімумі. І у висновку в самарі Єврокомісія знову ж таки каже, що те, що нам потрібно вдосконалювати, це саме питання добробуту тварин, тому що воно в нас знаходиться на найгіршому рівні. Ну і також з плюсів нам ставлять те, що ми зобов'язались до дві тисячі двадцять шостого року виконати вимоги Є С щодо добробуту тварин, ну, до дві тисячі двадцять шостого. Але, знову ж таки, ми зобов'язались, але досі не було зроблено жодних кроків. І можна наступний слайд? Як я сказала, у нас є дві цілих шістнадцять бали з п'яти, але якщо аналізувати той шлях, яким рухається наша держава, можна припустити, що їх цілком ймовірно може стати менше, зокрема в тих пунктах, пунктах, які стосуються тварин. Ну, можна наступний.
А, так, в дві тисячі двадцять першому році і, ну, в усі попередні роки, якщо ви слідкували за зоозахистом в Україні або там були дотичні до зоозахисту, то ви знаєте, що у нас була велика перемога, це коли, коли законопроєкт двадцять три п'ятдесят один увійшов в дію. Це законопроєкт, на яким, над яким працювали дуже довго, багато років, і він ем, значно покращував умови, в яких утримуються тварини, і в яких тварини, і в яких живуть умови, в яких живуть тварини. Так, було розширено поняття жорстокого поводження з тваринами, було заборонено вирощувати фуагра, було заборонено, заборон, були заборонені контактні зоопарки, пересувні цирки, утримувати тварин на прив'язі, утримувати тварин в замкнених машинах, ну, влітку, коли, коли господарі замикають тварин, ну і багато, багато інших пунктів. Але настав дві тисячі двадцять другий рік, і під приводом дерегуляції економіки, і під приводом того, що е, треба дати бізнесу друге дихання, е, наші законо, законотворці, е, Верховна Рада намагалась протиснути е, законопроєкти, які суттєво би погіршили становище тварин і які би перекреслили всі попередні напрацювання. Це от законопроєкт вісімдесят один п'ятдесят, який великими зусиллями був відкликаний. І от я лише кілька тижнів тому дізналася, що насправді було дві петиції на сайті президента, які були опубліковані в один день, тридцятого листопада, за відкликання законопроєкту. І вони обидва набрали необхідну кількість голосів двадцять п'ять тисяч і двадцять шість тисяч. Це дуже-дуже потужно. Цей законопроєкт був відкликаний, але натомість зараз є інший законопроєкт, над яким ми, як «Відкриті клітки», теж працюємо і боремось проти нього. Це сімдесят шість вісімдесят дев'ять, який звучить як закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу, дерегуляція. Грубо кажучи, якщо його приймуть, то багато сфер, для яких раніше треба був дозвіл, тепер зможуть реалізовуватись набагато легше і можна буде не отримувати дозволи. І тут дивина – це такі сфери, як, наприклад, розведення червонокнижних тварин, проведення експериментів над тваринами, також там проведення заходів із залученням тварин, це знову ж таки ось всі ці цирки і вистави. І поки що боротьба з цим законопроєктом триває. Останні оновлення щодо нього Стосувалось лютого двадцять третього року, це коли бюджетна комісія і комісія з євро, євроінтеграції дала висновки. Ну, правда, і перша, і друга написала, що цей законопроєкт, він цілком в межах європейського правового поля і на бюджет він ніяк не вплине. Точніше, вплине навіть позитивно, тому що не доведеться витрачатись на бюрократичні процедури. <clears throat> Так, можна наступний слайд? І от коли у нас в країні все так погано, тварини помирають від обстрілів, та ще й держава не надто сприяє тому, щоб покращити життя тварин, виникає питання, що нам робити, особливо якщо ви хочете якось виправити цю ситуацію. І перше, ну, <laughs> певне, найважливіше, що я можу порадити, це бути частиною змін, а не частиною проблеми. На е, найпершому рівні, на, на найнижчому, е, єдине, що тут кожен і кожна може зробити, е, це навіть не долучаючись до зоозахисту, зменшити споживання продуктів тваринного походження або взагалі від них відмовитись. Можна наступний слайд? А, ну не цей мала на увазі, можна <laughs> далі наступний. Ем, тут є і хороші новини, і погані. Це один з моїх улюблених, улюблених, не знаю, сайтів, ресурсів. Ви можете, я можу залишити посилання, дуже цікаво подивитись там, що стосується, як змінюється тенденція споживання тварин і, тварин і виробництва продуктів тваринного походження. Це е, графік споживання м'яса на, е, на людину. Е, В лівий бік йде шкала прибутків В В П на душу населення, вверх йде кількість споживання м'яса. І е, що ми тут бачимо? Е, Зверху Сполучені Штати Америки, які споживають найбільше. Це близько ста кілограмів м'яса, там вище лише е, Сінгапур. Загалом рівень споживання м'яса у світі десь тримається на, на позначці сорок два кілограми. Індія традиційно споживає мало, тому що у них культура вегетаріанська. Вище Китай, який споживає десь шістдесят два, Україна на рівні п'ятдесят три і Польща, яка нам буде найближче як сусід, так і ну, там, ментально і економічно, завмерла десь на рівні вісімдесят два. Цей графік можна подивитися ще не тільки в такому статичному стані, а як споживання на душу населення змінювалося за останні шістдесят років, навіть Так, навіть сімдесят, тому що тут підрахунки велися з тисяча дев'ятсот шістдесятого. І е, що можна помітити, і е, про що е, зараз каже і програма продовольства ООН, це те, що чим багатше стає країна, тим більше м'яса споживатимуть. Те саме було в Україні, те саме було в усіх інших країнах, і найпоказовіший приклад тут е, Китай. Е, в тисяча дев'ятсот шістдесятому вони були десь на рівні, ну от там, де Індія, але опустіться ще до самої нижньої, нижньої лінії, там, де нуль кілограмів, і відступіть на кілька міліметрів. Там був Китай. І е, Україна неминуче зростатиме, е, я маю на увазі економічно. Відповідно, ми будемо рухатися в той бік, де Сполучені Штати Америки, ну, не настільки високо, але все одно ми будемо рухатися вправо, коли зростатимуть наші прибутки, і вверх, коли зростатиме споживання м'яса. Тому що це, це не я вигадую, це такі тенденції в світі, і вони спостерігаються всюди. І тому на найпершому рівні, про який я можу вам, можу, про який я вам розповідаю, це те, що кожен і кожна може зменшити власне споживання м'яса. Звісно, цього ніколи не буде достатньо, тому що у нас є країни з низькими прибутками, це в основному Азія та Африка, які зростатимуть, зростатиме населення і споживання м'яса світове зростатиме. Але як мінімум в Україні ми, мож, ми можемо завмерти нижче Польщі по споживанню м'яса і не, не підійматися вище. Тут дуже хороший приклад – це Велика Британія, її немає на цьому графіку, але знайдіть Польщу, ем, знайдіть Польщу, відступіть трішки е, направо по прибуткам, там, де знаходяться, Сполуч... знаходяться Сполучені Штати Америки, але все одно опустіться нижче Польщі. Сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Я намагаюся сказати, що Об'єднане Королівство, Велика Британія, вони, очевидно, набагато багатші, ніж Польща. Але вони споживають м'ясо менше, тому що громадяни, громадянки Великої Британії в топі серед тих, хто прийшов на рослинне харчування, там найвищий рівень веганів і веганок у світі. Тому з моїх позитивних прогнозів, можливо, ми колись теж там опинимось. Але це той мінімум, який ми можемо зробити. Можна наступний слайд? Тут два ку ар-коди на курси про веганство. Один від Vegan Express, це організація «Кожна тварина», і You Are Plant-Based – це «Відкриті клітки». Не знаю, хтось буде сканувати, затриматись нам?
Ні, я тоді я скину. Можна наступний? Але, як я намагалась вам показати, інколи веганства, ну, майже завжди добре недостатньо. І найефективніше це вкладатися в зоозахист і вкладатися в те, що приводить до дійсно реальних змін. Звісно, що не можна осягнути всю діяльність зоозахисних організацій в Україні і в світі. Очевидно, що багато з них займаються саме безпритульними тваринами, і це теж важливо. Багато займаються питанням хутрового виробництва, і це теж важливо. Відкриті клітки, і ми з відкритими клітками займаємося фермерськими тваринами. І одна з основних сфер, в яких ми працюємо, це саме робота в юридичній сфері, тому що це приносить найбільше змін, можливо, не зараз, але в наступні десять років так точно. І це призведе до того, що ми можемо не рятувати собак і котів, які ми підбираємо на вулиці сьогодні, але ми можемо рятувати мільйони тварин через десять, двадцять і тридцять років. І колись на графіку споживання м'яса на душу населення ми опинимось в правому кутку, там, де у нас величезні прибутки, але дуже низько десь на рівні Індії за рівнем споживання м'яса. І е, тут загалом є два шляхи. Тут ку ар-коди на допомогу відкритим кліткам фінансово і е, фізично, тобто це коли ви до нас долучаєтесь і волонтерите, але насправді ви можете робити е, все, що вам подобається, і допомагати якійсь іншій організації. Головне, щоб це було ефективно, тому що, як я вже казала, головне бути частиною змін, а не частиною проблеми. Можна наступний слайд? Так, і створювати світ вільний від страждань тварин. Все, все, все. Дякую.